У Бобринці на ремонт дороги завезли радіоактивний щебінь. З такою інформацією до журналістів день за днем звернулися жителі однієї з вулиць міста. За державними стандартами в зонах постійного проживання населення гранично допустимий рівень радіаційного фону не повинен перевищувати тридцять мікрорентген на годину. Чим же ремонтують дороги в Бобринці, дивіться далі в нашому сюжеті.
тридцять вісім, тридцять дев'ять.
Такі показники радіаційного фону люди побачили від щебеню, яким комунальники вирішили засипати дорогу. Випромінення перевищують нормативний рівень майже на третину. Про небезпечність будматеріалу люди здогадались, коли вантажівки почали вивантажувати чорну сировину з неприємним запахом.
Воно моя хата, куча почти проти моєї хати. Коли почали висипати ця куча, пилюка пішла, я зразу почувствувала запах, як горінні, як саджа, ото таке вонюче пішло. Отож я почула такий запах.
Люди переймаються і через цей колодязь. Він стоїть на узбіччі, де ремонтуватимуть дорогу. Пан Григорій каже, що під час паводку стічні води можуть потрапити в питну воду.
Користується тут його півгорода. Оце тут сильно хороша вода, і всі беруть тут воду. У водопроводі у нас вода технічна, не годиться, а тут хороша. А як? Ну як, як пиль, грязь? Ну яка вода може стати? Вона ж не очищається, люди взяли собі, так і п'ють її.
Пані Олена каже, що зустрівшись із мерією міста, порозуміння у вирішенні цієї проблеми не знайшли.
Він сказав, три роки назад насипали, з вами нічого не случилось, значить не случиться і зараз.
Комунальники, які висипали щебінь, пояснюють, що закупили матеріал удвічі дешевше, ніж за ринковою ціною. Придбали його у залізничників, ті його позбулись за непридатністю. На залізничній колії виклали новий.
Це старопридатний щебінь, який був використаний ще тридцять років на е, залізничному полотні, де вкладалися шпали. Будемо ще завозити і будемо завозити. Що там пишуть, що там не кажуть, будемо все одно робити ці роботи, тому що нема другої альтернативи, чим його використати.
Місцева ж влада заспокоює. Кажуть, що необхідні заходи по перевірці безпеки щебню були проведені і жодної загрози здоров'ю в ньому немає.
Приїздила обласна санстанція, Ем Че Ес по даному питанню, взяли проби на аналіз самої щебенки і плюс заміряли радіацію, яка показувала чотирнадцять мікрорентген в час.
Перевірити щебень на радіацію приїжджали й спеціалісти Держсанепідслужби в області. За їх висновком, він цілком безпечний.
За результатами вимірювань в повітрі дози гамма-випромінювання та показників активності природних радіонуклідів у відібраних пробах щебеню висновок такий. Цей будівельний матеріал не може становити ризику і негативно впливати на довкілля та здоров'я жителів Бобринця.
Головне управління Держсанепідслужби в області.
Жителі вулиці говорять, що крім радіоактивного фону, їх турбує ще й пил, який стовпом стоїть від цього щебеню. Кілька років тому цю дорогу засипали подібним матеріалом. Тоді люди різко почали скаржитись на кашель та сльозотечу.
Цю проблему треба якимось чином вирішувати, бо е, значить, пиляка, ми вже з- три роки назад завозили, то десь більше року не можна ні відкрити ні вікно, ні що. Значить, виходить, що потрібно виїжджати на якісь півроку сюди чи рік, поки ця вся пиляка десь водою змиє.
Поки комунальники не розгорнули чорні кучугури, люди вже запасаються антиалергенними ліками і сподіваються, що посадовці дослухаються до людей і не підуть наперекір позиції жителів вулиці. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.